I don't think Trump is fit to be president.
Я не вважаю Трампа придатним для посади президента.
I said that for a long time.
Я давно це кажу. Це дуже погана новина для Сполучених Штатів та всіх їхніх союзників у світі, що ми зараз через це проходимо.
It's very bad news for the United States and all of its friends around the world that we're going through this now.
Ми вийдемо з цього з великими збитками для наших відносин.
We're going to emerge with a lot of damage done to our relationships. Trump is ripping through decades of goodwill, good faith, reliance, trust.
Трамп руйнує десятиліття доброї волі, довіри, надійності.
Джон Болтон, відомий своїми жорсткими консервативними поглядами в питаннях міжнародної політики, став одним із найгостріших критиків Трампа після того, як залишив свою посаду радника президента.
Well, I think the strategic decision that Kim Jong-un is operating. So the shortness of the time I'd say not, we don't have these sorts of conversations.
Його оцінки та коментарі викликають особливий інтерес, оскільки він мав можливість спостерігати за роботою 45-го президента США зсередини Білого дому.
I want to get your take on it.
Ви вважаєте, що зараз США керують ідіоти?
Do you think that idiots are running the United States currently?
Look, I don't think Trump is fit to be president. I've said that for a long time.
Я давно кажу, що Трамп непридатний бути президентом.
It's very bad news for the United States and all of its friends around the world that we're going through this now.
Його правління завдає великої шкоди іміджу США та нашим союзникам. Це ще можна виправити, але буде непросто.
We're going to emerge with a lot of damage done to our relationships.
І пам'ять про цю шкоду залишиться надовго.
Trump is ripping through.
Така гостра оцінка від високопоставленого колишнього члена адміністрації Трампа змушує поставити питання, що лежить в основі такої критики.
I think the regime in Tehran is very fragile.
Болтон стверджує, що основна проблема полягає у підході Трампа до управління державою та прийняття рішень у сфері міжнародної політики.
I think there's enormous. Trump has no overarching philosophy.
У Трампа немає загальної філософії. У нього немає великої стратегії національної безпеки.
He doesn't have a national security grand strategy. He doesn't even really do policy in the way we understand things.
Він навіть не займається політикою в тому вигляді, як ми це розуміємо.
This is all very personal to him, and as you might observe, he doesn't really have ideas about a lot of things.
Усе це для нього дуже особисте. І, як можна помітити, у нього насправді немає ідей щодо багатьох речей, у нього є лише реакції.
He has reactions, and that's the way foreign affairs plays out.
Саме так він і поводиться у міжнародних справах.
Таке бачення підтверджується й іншими спостереженнями Болтона щодо методів роботи президента.
We're joined tonight. Earlier today, I received an important letter from President.
За його словами, Трамп переносить підходи з бізнесу в управління державою, що часто виявляється неефективним і навіть небезпечним.
We're hearing good things. Who knows? But we're hearing good things. Before he became president, he wouldn't make a daily schedule.
Можливо, так можна бути багатим забудовником у Нью-Йорку.
He'd come in and say each morning and say, well, let's see what happens today.
Але так не керують урядом США. Для нього життя – це серія окремих рішень, угод.
Now, maybe that's the way to be a rich real estate developer in New York, but it's not how you run the U.S.
Він обожнює говорити про угоди, як рієлтор, припускаю.
government as president of the United States.
Я не з цієї галузі, але як покупець житла можу уявити.
But to him, life is a sort of series of discrete decisions.
Купив ділянку, збудував будинок, продав. І так по колу.
Особливе занепокоєння Болтона викликає відсутність структурованого процесу прийняття рішень у адміністрації Трампа. Традиційно в уряді США існує чіткий міжвідомчий процес формування політики, який забезпечує послідовність та передбачуваність у діях держави.
It's been a very somewhat historic 4 weeks. Well, thank goodness for the Republicans, right?
Однак, за словами Болтона, за Трампа цей процес був порушений.
Robert F. Kennedy Jr. Spoke to him, and things could change literally from morning to afternoon.
Політики формулюються міжвідомчо, подаються президенту, він ухвалює рішення і далі їх реалізують.
So I think those of us who served in the first Trump term did a lot of work just to kind of keep the train moving down the tracks.
Але у Трампа то усе імпровізовано. Часто залежить від останньої людини, з якою він говорив. Все могло змінитися буквально зранку до вечора.
And unfortunately did not nearly as much as advisors to the president should do, which is try and forecast what's coming, to predict what crisis or opportunity is next, and do at least a little bit of advanced thinking.
Ми, хто працював у першому терміні, багато працювали просто, щоб усе хоч якось рухалось. Але ми рідко встигали прогнозувати події або підготувати хоча б якусь стратегію наперед.
Однією з ключових тем, які підіймає Болтон у своїх коментарях, є ставлення Трампа до національної безпеки. Колишній радник стверджує, що президент не сприймає серйозно питання безпеки та захисту секретної інформації.
Well, I don't think Trump cares very much about this whole security makeup.
Я думаю, Трампу взагалі не цікава національна безпека.
I mean, this goes back to the transition in 2016 after his first election.
Ще в 2016-му під час передачі влади ті, хто з ним працював, казали, йому пояснювали рівні секретності, але він не сприймав це серйозно.
I heard from people working there that he would be given intelligence briefings and told what the classification was and what it meant.
Його хвилює лише те, що може його збентежити.
And it didn't register on him.
І зараз його коментарі, наприклад, "спитайте у Майка", це спосіб відсторонитися.
It's not something he cares about. What he cares about is himself being embarrassed or put in a difficult position.
Болтон наголошує на серйозних наслідках такого ставлення до державних таємниць, особливо з огляду на можливість їх використання супротивниками США. Витік даних із чату «Сигнал», помилка і Трампа.
Now our adversaries can look at all that, and that tells them how that particular strike went.
Тепер наші противники можуть використовувати цю інформацію
But it gives them information that fit into all of the other things they picked up by intelligence and observation about how the U.S.
не лише про конкретний удар, а й як частину ширшої картини про те, як США проводять подібні операції.
conducts strikes like this. This is now very hard evidence that they can put into their own planning to say, this is the way the Americans do things.
Це тверда інформація, яку вони можуть вбудувати у своє планування, щоб захищатися.
Okay, this is how we're going to get ready to defend against them.
І це дуже серйозно.
That's serious business.
Особливе місце в критичних зауваженнях Болтона займає питання зовнішньої політики Трампа щодо Росії. Колишній радник висловлює стурбованість тим, що президент піддається впливу оточення, яке, на його думку, транслює російську пропаганду.
Maybe you want to just discuss this because
Witkoff knows nothing about history, Russia, the Soviet Union, Ukraine, the Middle East, the Far East, Yemen, or much else.
Віткофф нічого не знає про історію Росії, СРСР, Україну, Близький Схід чи взагалі про світ.
He's a Manhattan real estate dealer too.
Він нью-йоркський девелопер.
That's what they do up there, I guess. And he's so really uninformed that he's become a vehicle for Putin's propaganda.
І настільки необізнаний, що став рупором путінської пропаганди.
Putin has met with him for hours on two separate occasions.
Путін зустрічався з ним годинами і, ймовірно, просто злив йому російську версію подій, яку той передав Трампу.
And my guess is, knowing Putin, that Putin did most of the talking and told him what Russia's version of reality was.
Це дуже небезпечно для країни.
Болтон особливо стурбований позицією Трампа щодо війни в Україні, яка, на його думку, грає на руку російській стороні.
Millions of people. You're gambling with World War III. Scam. Hillary Clinton, Shifty Adam.
He said during the campaign that it never would have happened if he had been president.
Під час кампанії він казав, що цього ніколи б не сталося, якби він був президентом.
So he just doesn't want to bother with it, which says to me he's prepared to settle it almost on any terms.
Отже, він просто не хоче цим займатися. Це, на мою думку, означає, що він готовий домовитися майже будь-якою ціною.
The substance doesn't matter to him.
Для нього не важлива сутність.
That plays directly into Vladimir Putin's hands, and Putin has been, I think, successfully manipulating Trump in the 2 months plus since the inauguration.
І це грає напряму на руку Володимиру Путіну. І думаю, Путін успішно маніпулює Трампом вже понад 2 місяці після інавгурації.
Критика Болтона торкається також економічної політики Трампа, особливо в галузі міжнародної торгівлі.
So if you look at that, China, first row, China.
Колишній радник вважає, що підхід президента до торговельних відносин базується на примітивному розумінні економіки.
Trump has very primitive ideas about economics, but because it involves dollars and cents, he thinks he really has a grasp of it.
Трамп має примітивні уявлення про економіку, бо вважає, що розуміється на грошах.
So he talks about how bad trade deficits are.
Він говорить про торговельні дефіцити як про щось однозначно погане.
Well, trade deficits country to country are neither inherently bad nor inherently good, any more than we care about the trade deficit between North Carolina and South Carolina.
Але дефіцит між країнами не важливіший, ніж дефіцит між Північною та Південною Кароліною.
That's free trade, which is a policy the United States adopted after World War II to spur economic growth worldwide, and which by and large succeeded, is not something that's measured by the country-to-country trade surplus or trade deficit.
Ліберальна торгова політика, яку США підтримували після Другої світової війни, сприяла світовому економічному зростанню, і її не вимірюють за дефіцитом між окремими державами.
There are national security issues that are important in trade. China is a major bad actor across the board in international trade.
Є нацбезпекові аспекти торгівлі з Китаєм, але вони не мають нічого спільного з тарифами, які ввів Трамп.
These are issues to talk about, but they have nothing to do with the tariffs that Trump has put in place.
За словами Болтона, політика високих тарифів, яку проводить Трамп, фактично повторює вимоги, які традиційно висували представники лівого політичного спектру.
Trump leaves the political scene, I think it will snap back.
І коли Трамп залишить політичну сцену, все повернеться до попереднього стану.
I think that this tariff episode may be what brings people to their senses.
Насправді ця епопея з тарифами може змусити людей прийти до тями, тому що саме такі високі мита американські профспілки вимагали багато років.
That having these high tariffs is what the American labor union movement wanted for many years. It's what the extreme left wanted in the 80s and the 90s to stop globalization.
Це те, чого хотіли крайні ліві в 80-х і 90-х, щоб зупинити глобалізацію.
Аналітики відзначають, що критика з боку колишніх високопоставлених членів адміністрації є серйозним викликом для будь-якого президента. У випадку з Трампом такі коментарі від людини, яка займала одну з ключових посад у сфері національної безпеки, викликають особливе занепокоєння, особливо в контексті складної геополітичної ситуації у світі.
I hope that the person that's in charge and the other people that report to me. There any sort of accountability, check and balance in place that would
Міжнародні партнери США уважно спостерігають за розвитком подій, оскільки стабільність і передбачуваність американської зовнішньої політики є важливим фактором глобальної безпеки. Критика Болтона щодо підходу Трампа до питань національної безпеки, відносин з Росією та економічної політики може вплинути на сприйняття поточної адміністрації за кордоном. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.